Нові фільми з'являються в наш час із шаленою швидкістю, та серед них багато як достойних перегляду, так і прохідних картин. І щоб ви не загубилися в їх різноманітті, сьогодні я підібрав для вас десять кращих прем'єр різних жанрах, які вийшли в хорошій якості за останній місяць. Всіх вітаю, друзі! За мікрофоном, як завжди, Юрій, і сьогодні у мене для вас напружена сімейна драма, яка досліджує межі материнської любові та показує, на що готова людина заради близьких. Тепла емоційна історія про воз'єднання рідних людей в хаотичному світі і глибоку внутрішню трансформацію. А також камерний трилер з елементами антиутопії, який піднімає важливі теми майбутнього людства і розвитку технологій та багато іншого. Тому влаштовуйтеся зручніше і всім приємного перегляду. Аудитор два. Продовження кримінального бойовика дві тисячі шістнадцятого року з Беном Аффлеком і Джоном Бернталом, що розповість про геніального бухгалтера, який повертається, аби розгадати таємницю вбивства давнього знайомого. Після того, як працівниця казначейства Мері Бет зіштовхується із вбивством свого боса, вона намагається розкрити цю заплутану справу та звертається за допомогою до геніального математика із темним минулим Крістіана Вульфа. Він залучає до пошуків винних свого смертельно небезпечного брата, і трійця починає збирати всі частини пазлу та невдовзі стикається з групою безжальних убивць, які будь-що прагнуть зупинити їхнє розслідування. Поєднуючи свій блискучий розум і не зовсім законні методи, герої ще більше наблизяться до істини та дізнаються деталі недавньої трагедії, що врешті-решт приведе їх до моторошної правди, яка виявиться лише вершиною айсбергу. Друга частина «Аудитора» подарує глядачу все те, за що сподобалась і перша. Це такий же похмурий адреналіновий екшен з часткою абсурдного гумору, динамічними сценами і зрозумілим сюжетом, що вилилося в достойний сиквел, який скрасить ваш вечір. Материнська любов. Кримінальна драма режисера Майкла Пірса за сценарієм Бреда Інгельсбі, відомого за серіалом «Мейр зі Стауна», головні ролі в якому виконали Джуліанна Мур і Сідні Свіні. В центрі історії звичайна жінка Кейт, яка мешкає на фермі у Пенсильванії, де намагається пережити особисту трагедію, і догляд за кіньми по-справжньому допомагає жінці відволіктися від негативних думок, котрі постійно її переслідують і не дають спокійно жити. Та одного вечора у неї на порозі з'являється налякана донька Клер вся в крові, і в цей момент материнський інстинкт бере гору над здоровим глуздом та змушує Кейт допомогти своїй дитині попри всі факти, які загрожують зруйнувати їхнє життя. Шокована мати занурюється в моторошні обставини того, що трапилося, і робить крок у невизначене майбутнє, яке невдовзі ставить її перед складним вибором та покаже, як далеко вона готова зайти заради порятунку дитини. Це похмура і напружена історія з цікавими сюжетними поворотами, яка досліджує межі материнської любові і болючі сімейні зв'язки та показує, на що готова людина заради близьких у ситуації, коли на кону опиняється найдорожче.
Пункт призначення «Родове прокляття». Шоста частина культового горору, який показує історії, де безневинні герої мимоволі стають жертвами смертельних небезпек та опиняються на волосині від загибелі. В центрі сюжету студентка Стефані, яка постійно бачить один і той самий кошмар – загибель людей у шістдесятих, від якої врятувалася її бабуся, і виявляється, що цей порятунок став порушенням невидимого порядку смертей, який відновлюється в наш час. Тепер мішенню темних сил стає нове покоління, і Стефані розуміє, що потойбічна сила не вибачила втручання у її плани в минулому та повернулася заради відплати всім причетним через покоління. В цій частині смерть переслідує не випадкових людей, а членів конкретної родини, котра намагається розірвати цей ланцюг жахливих подій, вибороти право на життя та завадити потойбіччю забрати невинні душі. Тож на глядача знову чекає смертоносна напруга, цікаві сюжетні повороти і послідовні загибелі персонажів, які дарують саме ту зловісну атмосферу, де кожна сцена просочена відчуттям приреченості, а смерть набуває абсолютно нового значення. Фанфари. Французька комедійна драма, яка розповідає історію двох розлучених братів Тібо і Джиммі, які після довгоочікуваного воз'єднання заново відкривають для себе життя і небачені раніше можливості. Один із них став відомим диригентом світового масштабу, оточений розкішшю та увагою, а інший – звичайний фабричний працівник з невибагливим життям, який у вільний час грає на тромбоні в аматорському оркестрі. Та одного дня у Тібо діагностують тяжку хворобу, яка потребує якнайшвидшої трансплантації, і оскільки найкращим донором може бути рідна людина, Тібо вирішує будь-що знайти Джиммі. Спочатку здається, що між братами немає нічого спільного, та попри всі відмінності вони намагаються налагодити втрачений зв'язок і розпочинають непростий шлях до пізнання один одного, аби зрозуміти, що означає бути справжньою сім'єю. Цей фільм знятий в кращих традиціях французького кіно, така собі тепла емоційна історія, яка на тлі музичних і сімейних тем показує, як воз'єднання рідних людей в хаотичному світі стає каталізатором для глибокої трансформації героїв. Глибоке прикриття. Британська кримінальна комедія, в якій йдеться про трьох акторів-імпровізаторів, яких вербує поліція для того, аби вони виконували завдання серед беззаконня лондонського злочинного світу. Брутальний детектив поліції Грем Білінс у пошуках людей для роботи під прикриттям в наркосиндикаті звертається до місцевого клубу імпровізації, який очолює харизматична стендап-комік Кет. Вона погоджується на цю авантюру та збирає команду з двох своїх учнів, невдахи актора і боязкого айтішника, які разом починають готуватися до ролі небезпечних злочинців та занадто добре вживаються в роль. Невдовзі їхні комедійні навички і таланти імпровізації починають впливати на хід виконання операцій, і вони втягуються в неприємності, де їхнє життя опиняється під загрозою та повинні будуть знайти спосіб повернути все під контроль. На перший погляд фільм здається посереднім, але по факту тут чудово закручений сюжет, вдале поєднання екшен-бойовика і комедії, а також хороший акторський склад, тому ця стрічка точно подарує масу веселих емоцій під час перегляду.
А якщо ви отримуєте позитивні емоції від електронної музики і вам заходить естетика атмосферних візуалів, обов'язково зазирніть на канал Sydney Wave. Це канал одного з моїх підписників, який створює неймовірно стильні відео, що круто передають настрій і атмосферу різних епох. Його ролики – це щось на кшталт подорожей у часі. Вони подарують вам нові відчуття і занурять у медитативний вайб, а унікальне поєднання музики та образів допоможе відключитися від буденності, переключитися і просто відчути момент. Канал з контентом, де кожен знайде щось для себе. Посилання залишу в описі, загляньте, не пошкодуєте. Найщасливіша людина в Америці. Біографічна драма заснована на реальних подіях, що розповідає про життя звичайного американця, який завдяки серії випадковостей і дивовижному інтелекту став справжньою легендою. Дія фільму розгортається в Америці у вісімдесятих роках, а в центрі сюжету безробітний чоловік Майкл, який втілює в життя давню мрію та потрапляє на популярне телешоу, де прагне випробувати свою удачу. Проте, на відміну від інших учасників, він приховує секрет, який допомагає чоловіку вигравати гроші знову і знову. І з такою перевагою Майкл крок за кроком просувається до великих виграшів, ніби самостійно керуючи удачею. Та зовсім скоро його феноменальний успіх викликає підозри у керівників програми, які намагаються розкрити схему нового гравця, а Майкл постає перед вибором продовжувати грати і розкрити свій секрет або ж зупинитися на досягнутому. Це проста і цікава історія з теплою ретро-атмосферою, що показує звичайну людину, яка зуміла обіграти систему, нагадуючи нам, що удача – це не лише випадок, а й вміння цінувати те, що маєш. Оцінка. Науково-фантастичний трилер, події якого розгортаються в майбутньому, де людство і світ перебувають не в найкращому становищі через глобальні кліматичні зміни. Контроль держави над народжуваністю досягає нового рівня, і кожна пара, яка вирішила завести дитину, має пройти суворий відбір і довести свою психологічну стабільність та готовність відповідати за когось крім себе. Головні герої Мія та Аріан подають заявку на тестування, і до них приїжджає інспектор Вірджинія, яка має вирішити, чи гідні вони стати батьками, проте її методи виявляються набагато жорсткішими, ніж очікувалось. Спочатку пара намагається зберігати спокій, але з кожним днем поведінка Вірджинії все більше їх шокує, і подружжя починає сумніватися в адекватності системи, адже все це дійство перетворюється для них на психологічний жах. Авторам цього камерного фільму з невеликим бюджетом вдалося створити дійсно захоплюючий і глибокий світ антиутопії, де через призму випробувань персонажів піднімаються важливі теми майбутнього людства і розвитку технологій. Бухта Берона. Гостра соціальна драма з елементами трилеру, яка розповідає історію чоловіка на ім'я Калеб, котрий після трагічної загибелі сина намагається справитися з глибоким горем.
Минають місяці, та біль не вщухає, а спустошений батько впевнений, що винуватець трагедії уникнув покарання, тому він вирішує викрасти сина місцевого політика, якого вважає причетним до смерті його дитини. Цей вчинок стає початком запеклого протистояння, де будь-який невірний крок може призвести до непоправних наслідків, і на очах всієї країни починається полювання за викрадачем, а ситуація викликає широкий суспільний резонанс. У той час, як батько викраденого використовує всі ресурси і зв'язки, щоб стерти сліди минулого, Калеб все глибше занурюється в прогнившу структуру брехні, де правда виявляється небезпечнішою за кулю. Це похмура і напружена історія, яка досліджує непрості сімейні відносини та показує, як батьківська любов йде всупереч моральним принципам, розмиваючи межі між прагненням справедливості, відчаєм та сліпою помстою. Саван. Науково-фантастичний трилер з елементами містики від Девіда Кроненберга із Венсаном Каселем в головній ролі, який втілює на екрані підприємця, котрий створив надсучасне технологічне кладовище. Карш – успішний бізнесмен, який так і не зміг оговтатися після смерті дружини, і це горе спонукає його створити унікальну технологічну систему, яка дозволяє спостерігати за померлими в реальному часі через спеціальний інтерфейс. Та коли Карш починає використовувати свій винахід, на кладовищі відбувається дивний акт вандалізму, після якого події приймають зовсім несподіваний поворот, і чоловік вирішує особисто знайти винуватців та дізнатися, хто за цим стоїть. І у процесі розслідування він стикається з жахливими наслідками свого винаходу, які змушують героя докорінно змінити підхід до ведення бізнесу, а також погляди на шлюб і вірність пам'яті дружини. Це чергове моторошне творіння Кроненберга, що показує, як інноваційна технологія, яка доторкнулася до таїнства смерті, обертається справжнім жахом для її творця і всіх, хто його оточує. До світанку. Американський горор за мотивами одноіменної відеогри, в центрі сюжету якого молода дівчина Кловер, яка після загадкового зникнення сестри відправляється з друзями у віддалене містечко, де її бачили востаннє. Сподіваючись знайти хоч якісь зачіпки, вони починають досліджувати поселення та зупиняються в покинутому будинку, де стають жертвами жорстокого вбивці в масці, який безжально з ними розправляється. Та кожного разу після смерті герої прокидаються на початку того ж вечора і розуміють, що вони потрапили в справжню часову петлю та змушені переживати ту саму пекельну ніч, протистоячи новим, ще страшнішим ворогам. І з кожним повторенням загроза стає все більш маніакальною та небезпечнішою, а коли Кловер і її друзі усвідомлюють, що кількість їх смертей обмежена, вони мають докласти всіх можливих зусиль, аби дожити до світанку. Це динамічний і кривавий горор з неочікуваними поворотами, скримерами і традиційним набором всього того, чого не потрібно робити персонажам у подібних фільмах, тому ця історія однозначно має сподобатись поціновувачам жанру.
На сьогодні в мене все. Доповнюйте мене, якщо я пропустив щось варте уваги, і пишіть в коментарях, які фільми з цієї добірки вас зацікавили, а також тисніть вподобайку та підписку з дзвіночком, щоб завжди бути в курсі новинок кінематографа. Посилання на Telegram і для підтримки мене донатом, як завжди, будуть в описі. Всім дякую за увагу, бережіть себе та своїх близьких і почуємось в наступному відео.